Пісні під гітару та посиденьки біля вогнища. Усім, хто не старіє душею, на День молоді у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки було цікаво. А ті, хто найактивніше підтримує нове покоління громади, крім приємних емоцій, одержали ще й подяки.
Вже вдруге Україна відзначає День молоді з усім цивілізованим світом 12 серпня. Цілий день у Центральному парку для тих, хто молоді душею, діяло безліч цікавих локацій і атракцій. А ось надвечір активних представників нового покоління запросили на дружні посиденьки на Молодіжному. Насамперед представники Луцького міського молодіжного центру вручили подяки всім, хто активно підтримує юних лучан. Зокрема, відзнаку отримав фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
І завжди нас підтримує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і Катерина Шкльода. Вони довіряють нам, знають, що молодь потребує уваги, особливо під час війни. І якраз треба приділити увагу тим молодим людям. І сьогодні, ви бачите, багато є підлітків, які потребують уваги, і як психологічної, так підтримки, і якоїсь ігрової теж.
Навіть під час воєнного стану, коли гучні святкування недоречні, підтримувати молодь важливо, переконана голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Дуже приємно сьогодні знаходитися тут, адже фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцьким міським молодіжним центром та департаментом молоді і спорту дуже багато спільних проєктів втілив і зробив не лише протягом останніх тяжких півтора року, але й загалом за весь час існування. Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» одним з пріоритетних завдань і задач для себе ставить розвиток молоді, підтримка обдарованої молоді, не лише інтелектуальної, але й спортивної. Тому дуже багато проєктів втілено і дуже приємно, що у місті розвиваються молодіжні простори. Дуже приємно, що у місті нас дуже багато талановитої молоді.
Для підлітків і молоді організували ігрові зони, смачне барбекю, а всі юні таланти могли показати себе на акустичному вечорі, декламація поезії та виступ із власними піснями чи каверами на відомі композиції. Кожен талановитий по-своєму. Першими свою творчість презентував луцький гурт «Лесена Стріт».
Я любив гірку каву, ти любила зелений чай, я не мав улюблену страву, а твоя ж улюблена відчай. Ми сиділи удома на твоїй зйомній квартирі, ніби ти моя давня знайома, і емоції надто вже щирі.
Називались друзями ми, але не цієї весни. Пальці між пальці, ми найкращі коханці, є.
Такі атмосферні вечори дозволяють хоч трохи згадати фестивальну довоєнну атмосферу та відволіктись від переживань хоч на мить. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.